Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі «Ефективна Англійська». Мене звати Марія, я вчитель англійської мови вже із восьмирічним стажем. Якщо ви вперше на моєму каналі, то дуже вам дякую, що ви натиснули на це відео, тому що на цьому каналі я намагаюся розповідати різні поради, що працює при вивченні мови, що не дуже працює, які є такі поширені хайпові методи навчання, які насправді не приносять корисних результатів, як можна самостійно побудувати програму для вивчення англійської, щоб бачити реальні результати, які застосунки, програми, різні сайти можна використовувати для того, аби покращувати свої знання. І сьогодні ми продовжимо тему застосунків. В одному з попередніх відео я говорила вже про Duolingo, робила розбір, а саме я сто п'ятдесят днів чи вже сто сімдесят на той момент користувалася цим додатком і могла, в принципі, сказати, наскільки він ефективний. Тому, якщо не бачили, то ласкаво прошу до цього відео, воно буде знизу в описі до відео. Сьогодні ж я хотіла би з вами трошки більше зануритися в тему застосунків, які ми, якими ми можемо користуватися для того, аби покращити свій вокабуляр, свій словниковий запас. У мене є одна колега, я її дуже поважаю, її звати Іра Максимова, вона крутий викладач англійської мови, і колись я проходила навчання в неї, і я запам'ятала фразу, яку вона сказала, це «Vocabulary is the queen», тобто словниковий запас, ваш вокабуляр – це є фактично королева всієї вашої комунікації англійською мовою. Погодьтеся, що якщо ви знаєте багато слів, фраз, ви почуваєте себе вільніше, ви можете зрозуміти більшу частину того, що вам розповідають, ви можете виразити себе краще, легше, ніж якби ви не знали певних слів. І водночас, знаючи граматику досить розвинено, але не маючи достатньої кількості слів, ви стаєте трошки лімітованими. Ем, якщо ви вмієте побудувати там conditional sentence, умовне речення, але не маєте достатньо слів для того, аби виразити, що ви хочете сказати, ну, це вже стає проблемою. З іншого боку, якщо ви знаєте достатню кількість слів і фраз, ви можете знати декілька часів англійської мови, різні способи будувати речення, і цього достатньо для того, аби почуватися комфортно. Тому я, як і багато моїх колег, я агітую вас вивчати слова, вивчати фрази, вивчати фразові дієслова, вивчати сленг, тому що це те, що і ем, це те, що допоможе вам отримати fluency, яку всі хочуть. Говорити вільно, читати вільно, дивитися фільми вільно. Ось це, напевно, є в голові в кожного учня. Тому ключ до цього – це слова, лексика, фрази.
Раніше ми вчили слова таким, ну, класичним методом, записували все в словник, закривали одну колонку, згадували переклад і так далі. Зараз цей спосіб, ну, він вже відійшов трошки назад. Я знаю, що дехто досі користується таким методом, тому що їм подобається писати. Але з іншого боку, зараз з'явилися різні застосунки, якими можна користуватися для того, аби вивчати ці слова простіше. Зараз є різні застосунки з вбудованим штучним інтелектом, які створюють для вас певні ігри, певні завдання з вашими словами. Тобто все, що вам треба, це задати слова в цю програму, і вона вже все для вас створить. Ви можете мати ці програми в себе на телефоні, на ноутбуці, на комп'ютері, дивитися на ці слова в будь-який зручний час. Тобто, ну, зараз є різні способи вчити слова простіше. Напевно, таким е, гігантом ринку е, є застосунок Quizlet, також дуже популярний застосунок Anki. Ем, але сьогодні я би хотіла ще поговорити про е, наші вітчизняні застосунки, які з'являються на ринку, е, які відносно молоді е, в порівнянні з цими гігантами, і було би цікаво дослідити, чи наш ринок виробляє гідні альтернативи до таких глобальних, великих американських застосунків. Сьогодні про це поговоримо, тому що було би дуже круто, якби український ай ті-ринок виробляв класні продукти, сайти, платформи для того, аби ми вивчали мови легше. Якщо говорити про ці гіганти, про які я згадувала, хочу взяти до уваги Quizlet. Це один із застосунків, якими я користувалася, користуюся багато років. Він донедавна ще був безкоштовний, але, якщо я не помиляюся, три роки тому він ввів цінову політику, ввів різні плани, різні тарифи. Такого раніше не було. Всі були в шоці, <laughs> Quizlet раптово став платним, ну і всі почали платити, бо ну, просто звикли вже до нього за стільки років. Він з'явився у дві тисячі п'ятому році, його створив американець, і тобто він вже двадцять років на ринку. Звісно, що люди звикли і користуються, користувалися, бо важко міняти свої звички. І на противагу цьому, як я вже сказала, в нас є різні альтернативи, багато різних альтернатив. Одна з таких альтернатив – це, наприклад, застосунок MemoWord. Він український, як я сказала раніше, і йому на противагу лише декілька років, тобто він відносно молодий. Давайте ж проаналізуємо ці два додатки, Подивимося, чи є сенс переходити з цього гіганта Quizlet на щось інше та що може запропонувати наш український додаток. Сьогодні ми будемо розглядати їх в контексті декількох категорій. Хочу з вами обговорити зовнішній вигляд цих додатків, функціонал, тобто що вони пропонують, як можна відслідковувати свої результати в кожному з додатків, які є обмеження в безкоштовному плані, яка цінова політика, та, відповідно, наприкінці надам свою думку і скажу, чи я би переходила чи ні. Що стосується вигляду, то насамперед хочу сказати, що Quizlet має не лише застосунок на телефоні, а й свій власний сайт, тобто можна працювати з ноутбука, з комп'ютера і з телефону також. MemoWord, якщо я не помиляюся, має лише застосунок, і на сайті ви працювати не можете. Тобто, якщо хочете працювати, то це повинно бути з телефона. Виглядають вони, в принципі, більш-менш схоже, тому що в усього є своя, ну, тобто це все одна й та сама історія, по суті, вивчення слів. Тому і там, і там є картки, і там, і там можна створювати власні картки. Єдине, що Quizlet, він має трошки такі округліші, плавніші лінії. MemoWord, він мені більш такий квадратний, типу, все таке дуже квадратний. Якщо говорити по, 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 по дизайну, перепрошую, то звісно, що Quizlet, він приємніший. Мені здається, там, ну, не один дизайнер попрацював для того, щоб це створити. Але MemoWord, мені здається, вони могли б трошки більше попрацювати над дизайном, тому що трішки е- кострубато, якщо чесно. Так само, якщо говорити е, про е, ось ці теми, є світла, темна тема, dark mode, light mode. В Quizlet е, колір dark mode, він приємніший, він такий глибокий синій, і на нього простіше дивитися. В Dark Mode в MemoWord я би не могла працювати, тому що цей колір темний, він мені не дуже приємний для ока. Ну, тобто недостатній контраст між світлим текстом і темним фоном, недостатньо він темний для того, щоб це було комфортно. Як я вже сказала, принцип роботи один і той самий, тобто що в тому додатку, що в іншому ми можемо створювати власні картки. Можна створювати картки вручну, тобто записуєш англійське слово або англійську фразу, потім даєш переклад українською або пояснення англійською, якщо ти хочеш уникати української в, при вивченні англійської. Ем, тобто працює однаково. Що є зручно в Quizlet, так це те, що там можна додавати картинки. В нашому українському аналозі додавати картинки не можна, але можна редагувати текст. В додатку MemoWord можна робити, позначати слово, яке ти намагаєшся вивчити, як іменник, дієслово, прикметник і так далі, і відповідно позначати їх різними кольорами. Це вже вбудована функція, ти просто натискаєш на слово і тобі ем, з'являються опції, що можна вибрати, як, яка це частина мови. Відповідно, автоматично підтягується колір, і в тебе в голові вже є асоціація, що це слово з цим кольором, значить це ця частина мови. Насправді це дуже зручно, тому що е, треба знати, коли вчиш е, якесь слово, що це за частина мови. Дуже багато разів ми з учнями працюємо над вправою, яка називається Word Formation. Для деяких учнів складно зрозуміти, що якщо це, наприклад, іменник, то він не може так само звучати в реченні всюди. Треба змінювати це слово, змінювати закінчення відповідно до того, як ти його застосовуєш. Немає такого, що ти вивчив слово, і ти всюди його можеш використовувати, воно змінюється. Decide – вирішувати, decision – рішення, decidedly – рішуче, decisive – рішучий. Тобто є різні різні трансформації в одного і того самого слова. І ось цей додаток, він на це звертає увагу, це класно. Але це єдина функція по зміну редагуванні тексту, яка є. Тобто автоматично вибирати колір до кожної частини мови. Але Quizlet пропонує різні способи модифікації тексту, редагування його. Тобто можна вибирати його italics, курсив, bold, жирний шрифт. Різні кольори теж присутні, ем, але вони не автоматичні. Тобто вибираєш будь-який колір, який хочеш. Якщо ти вже собі придумаєш, що я хочу, щоб цей колір означав це, цей колір означав це, то ти можеш робити це саме, лише це треба зробити самостійно. Але ми всі знаємо, що ми не, не завжди вводимо слово по слову в ці всі різні програми. Інколи в нас є перелік з п'ятнадцяти слів, десяти слів, які ми вивчили під час уроку, і нам хочеться їх всі ввести. Якщо це ще двадцять-тридцять слів, то це, відповідно, важче, і потрібно сидіти і все вводити. Замість того, щоб все робити вручну, є що в того додатка, що в іншого способи імпортувати великий об'єм слів. Можна це зробити через Excel в MemoWord, а в Quizlet можна просто текстом імпортувати, вставити. Взагалі, як працює ось це імпортування великої кількості слів? В нас є додаток ChatGPT, застосунок, перепрошую. Заходимо в ChatGPT І е, даємо йому просто перелік слів, навіть через кому як-небудь вони можуть виглядати, тридцять слів, двадцять слів. І після того просимо його організувати його так, щоб ми могли його імпортувати в Quizlet. Можна навіть йому там буквально нічого не пояснювати. ChatGPT знає, що таке Quizlet, і він автоматично все робить так, як вам треба. Ви просто скопіювали, вставили контрол-C, контрол-В в Quizlet, там, де можна, натиснувши цю функцію, імпортувати. У вас вже є готовий сет, не треба нічого додаткового видумувати. І записувати вручну також не треба. Що стосується нашого українського аналогу, є теж така функція, як я вже зазначила, але вона працює саме з Excel. Вам треба вставити, ем, завантажити документ Excel, і тоді у вас також створиться автоматично ваш набір карток. Для цього також можна використовувати ChatGPT. Є навіть таке розширення спеціальне, але його треба, мені здається, додатково завантажувати, ChatGPT for Excel. Він тоді ем, все буде для вас робити, все, що ви хочете, але в такому форматі. Тобто створення карток, що там і там, виглядає однаково. Quizlet має трошки більше функцій по тому, як виглядає текст, і також він може додавати картинки. В нашому українському аналогу цього е, недоступно. Після того, як ви створили ці картки, ваш сет слів, треба його якось обов'язково опрацювати, тому що якщо ви його не будете опрацьовувати, це те саме, що записати його собі вдома в словник і ніколи не відкривати. Тому треба скористуватися тими всіма функціями, які пропонують ось ці різні застосунки. Взагалі є такі класичні функції, які пропонуються, незважаючи на те, що це за додаток. Тобто в різних застосунках можна з'єднувати, наприклад, англійське слово з українським перекладом, в різних застосунках є варіанти тесту, тобто ви бачите англійське слово і чотири різні варіанти, ви обираєте той, який вам підходить найбільше. Також є функція письмо, вам дається слово, ви згадуєте спочатку, що це за слово, а потім намагаєтесь його записати. Тобто це такий класичний, класичний набір ей ай-функцій, який вже вбудований в цих різних додатках, застосунках. В Quizlet присутні сім таких функцій, різних ігор, різного роду практик, вправ для того, аби запам'ятати ці слова краще. Але в додатку MemoWord присутні шість таких функцій, але що в тому застосунку, що в тому вони відрізняються. Мені сподобалося, що наш український аналог, він більшу увагу приділяє для аудіювання. Наприклад, там є різні функції по типу слухати, прослухати весь сет.
Ти чуєш англійську фразу, український переклад або там англійське пояснення, в залежності від того, що ти обереш, і ти просто його вмикаєш як подкаст, і ти його слухаєш. І це дуже класно, особливо коли ти десь ідеш, чи їдеш, чи ходиш, чи бігаєш. Ну, це реально дуже круто. В Quizlet такої функції немає. Також є ще дві інші функції в MemoWord, які, які пов'язані з слуханням, а саме вибрати на слух, тобто ви чуєте слово і вибираєте, що це за англійський переклад. І також можна в цілому також слухати картки, натиснувши на саму картку, можна почути, як правильно вимовляється це слово англійською. От в Quizlet немає такої функції слухати на ходу, ось цього роду подкасти, такого немає в Quizlet. І, до речі, це великий мінус, тому що ідея суперова. Але в Quizlet, як я вже сказала, там є сім функцій. Дві з цих функцій, вони призначені саме для вчителів англійської або будь-яких інших мов, тому що це типу ігри. Це різного роду функції, ігри, які ви можете вмикати під час заняття для того, аби учні вчили слова або робили певний тест по словам, але в такий цікавий спосіб, in a fun way. Це не просто роздрукувати, дати тест, а така інтерактивна гра, там, де можна побачити прогрес кожного учня, можна побачити, хто рухається швидше. Тобто це і на швидкість, і на цікавість. Для вчителів, в кого є групи, хто працює з групами, це дуже зручно. Такого в нашому аналогу українському немає. Але в ньому є інша функція. В нашому українському аналогу можна обрати, скільки сетів ви хочете опрацювати зараз. Наприклад, ви створили декілька різних сетів слів, і ви можете обрати варіант всі їх повторити. Тобто обираєте відразу три сети, і всі ці слова проходите, дивитеся, повторюєте і так далі. Це дуже зручно, насправді. Можливо, ви не розумієте, наскільки це зручно, <laughs> але я, як вчитель, можу сказати, що це класно, тому що коли учень має там десять вже сетів слів, наприклад, в тому самому додатку Quizlet, і він не знає, як їх повторювати, він повторює на один урок один сет, на інший урок інший сет, поки ти вже повторив три, ти вже забув ті перші. Ну, словом, це постійно треба організовувати свій час так, щоб повторювати всі ці сети однаково, щоб не забувати ніякий, а коли в тебе реально їх вже десять-п'ятнадцять, це стає важче по організації саме. І я би хотіла, щоб були такі функції, де можна всі ці сети разом повторити і подивитися, що людина пам'ятає в цілому, а не зважати лише на там першу групу слів, другу слів, другу групу слів, третю і так далі. Ось цей наш український аналог, він це пропонує, і це дуже зручно, це дуже класно. Також я заходила в два різних додатка, типу в Quizlet і в MemoWord, і я пробувала ввести фразу, яка є ідіомою, і подивитися, як він перекладає цю фразу. Я спробувала фразу Once in a blue moon. Якщо ви знаєте, це, ну, це мега популярна фраза, їй вже сто років, ну може менше або більше. І вона означає дуже рідко. Немає нічого спільного з голубим місяцем. Quizlet переклав цю фразу добре, типу дуже рідко, але наш український аналог переклав її як, ну, типу, щось там було пов'язано з голубим місяцем, тобто буквально переклав. Хоча хочу сказати, що в мене і в тому додатку, і в тому є преміум аккаунт, тобто це найкраще, що могло бути. Ось цей переклад – це найкраще, що могло бути. Е, тому, ну так, типу, якщо ти початківець, то не треба всьому довіряти взагалі на автоматичному перекладі. Треба все додатково перевіряти, якщо ти вивчаєш україн... англійську сам, тому що, ну, от можуть бути такі казуси, і ти можеш неправильно запам'ятати. Що стосується цього моменту е, результату, тобто в тебе є різні карточки зі словами, там вже там п'ятдесят слів, сто слів і так далі. І що той застосунок, що інший, вони обидва пропонують подивитися на свої результати. Тобто ем, можна подивитися аналітику використання застосунку, подивитися, скільки слів ти вивчив, скільки слів ти не знав, скільки слів ти забув. Це доступно і в тому застосунку, і в іншому. Але Quizlet, він, ну, як я вже казала, він як типу орієнтується на вчителів також, і він дає доступ до такої аналітики е, іншого учасника, якщо ви з ним е, з'єднані, типу як учень і вчитель. Тобто там є функція додавати іншу людину до свого аккаунту і дивитися її аналітику. Таким чином можна слідкувати за учнями в застосунку Quizlet і дивитися, хто як навчається, коли останнього разу переглядали слова, скільки знали, скільки не знали. Тобто це також зручно для вчителя. Давайте поговоримо саме про ціни. Якщо говорити про безкоштовний план, free plan, який існує в тому застосунку і в іншому, то вони досить схожі. Як я вже казала, в Quizlet є сім функцій вивчення слів, в MemoWord є шість функцій, що в тому застосунку, що в іншому, доступні лише дві функції з усіх. І це одні й ті самі функції. Це типу створювати картки, їх переглядати, і також з'єднувати їх в спеціальні функції. Тобто Одна базова функція плюс, так би мовити, одна додаткова, більш цікавіша гра. Але це не все. Дуже важливим є те, скільки карток, скільки слів ви можете створити на безкоштовному плані в тому додатку, застосунку і в іншому. В Quizlet немає обмежень по ем, кількості карток, е, кількості слів. Ви можете створити стільки, скільки хочете, і безкоштовно ними користуватися, і лише двома функціями користуватися. В нашому аналогу українському є обмеження в сто слів. Ви можете створити ці сто слів, їх вивчити, також протестувати, запам'ятати за допомогою двох безкоштовних функцій, і потім або їх видаляти, ну, да, напевно, що видаляти, бо по-іншому не можна. Видаляти їх, створювати нові, і ці, тобто у вас завжди є лише сто слів, не більше. Але якщо говорити ще за цей переклад, який я згадувала, ем, Quizlet, він автоматично пропонує переклад завжди, незалежності від того, чи ти на платній функції, ем, плані, чи на безкоштовному плані. Але український аналог, він пропонує е, переклад автоматичний лише на преміум аккаунті, тобто преміум плані. Ти не можеш е, користуватися цією функцією без того, аби не бути частиною цього преміум плану. Тобто в Quizlet це зручніше, але я хочу вам сказати, що все одно треба завжди перевіряти ці переклади, тому що це штучні переклади, ей ай-переклади. Все залежить від того, яким ей ай ти користуєшся, наскільки він вже там відточений, тому що ну, переклади бувають дуже різні. Все рівно треба самому перевіряти. Для того, аби спробувати преміум план, в Quizlet дається сім безкоштовних днів для trial period. В додатку застосунку MemoWord є три дні для того, аби побачити, як працює повністю функціонал безкоштовно. Якщо ж вам сподобається один із цих застосунків і ви вирішите підписатися, купити пакет, то в додатку Quizlet, я собі записала, це буде сорок п'ять доларів на рік. Ну, це типу там тисяча дев'ятсот гривень на рік. Ем, якщо хочете платити помісячно, то це буде десять доларів. Ну, це типу менш вигідно, краще на рік заплатити. Але якщо говорити про наш український аналог, то, звісно, він дешевший, він вдвічі дешевший майже. Він коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч на рік, а на місяць це дев'яносто дев'ять гривень, сто гривень. Тому ціна в нашого українського аналога, звісно, що приємніша. Отже, наговорила вам дуже багато за той застосунок, за інший застосунок. Ем, хочу вам сказати ще свою думку.
Якщо ви вчитель, то мені здається, Quizlet буде зручніше, саме через те, що є різні функції, є різні такі маленькі нюанси, що ви можете навіть, є таке, така функція в Quizlet, як Assign a Task, ви можете о конкретній годині давати завдання конкретному учню, там пройти конкретний тест чи конкретну вправу з Quizlet. Це може бути як там будь-яка самостійна робота чи частина великого екзамену по визначенню рівня і так далі. Ну, це круто. А також в Quizlet є функція, вона зараз бета, типу тестується, але вона цікава для вчителів. Вона, це типу буде як Student Pass. Дається дев'яносто хвилин для студента, для того, аби він попрацював в цій програмі. Це буде абсолютно там без жодної реклами, взагалі в нього не буде жодних обмежень. Ти, як вчитель, можеш дати своєму студенту дев'яносто хвилин взагалі практики, практики, практики. Це теж дуже цікава ідея, дуже цікава думка. Плюс ці всі групові вправи, які класні, коли ти працюєш не індивідуально зі студентом, а з групою. Це цікавіше, люди менше втомлюються від слів. Але якщо говорити про наш український аналог, дуже мені сподобалася ця ідея з тим, що можна вибрати, скільки сетів одночасно ти хочеш практикувати, тому що це те, чого мені дуже бракує в Quizlet. Це дуже зручно, особливо коли сети, коли їх стає все більше і більше, слів все більше і більше. Наступне це те, що в цьому додатку теж є функція «Слухаємо на ходу». Це коли ви просто вмикаєте той сет слів, який у вас є, і ви його слухаєте, намагаєтесь запам'ятати. Тобто в моменти, коли незручно це читати, краще слухати. І взагалі слухати це дуже класно для вашого вуха. Це як додаткове аудіювання, але не просто чогось, що ви, можливо, почули там раз в житті якогось конкретного відео, але це, хотіла б сказати, but, but this is, вже україн... англійська до мене лізе, але це ем, саме для того, аби ви повторювали ті слова, які ви вже колись чули, і чуєте їх знову. Ну, словом, це дуже класно для запам'ятовування. І ось це ця функція, якої в Quizlet також бракує. І я здивована, що ем, наш український застосунок до цього додумався, тому що це дуже зручно. Ну і по ціні, звісно, різниця в дев'ятсот гривень, ну, типу, також відчувається. Взагалі, якщо ви навчаєтеся з вчителем, в якого є, наприклад, застосунок Quizlet, і він з вами ділиться ним, тобто він може зробити вас своїм учнем по цьому додатку, застосунку, і просто вам доступні всі функції, і вам не треба платити взагалі ні за що. Але якщо ви працюєте самостійно, або якщо вам недоступний Quizlet, або якщо для вас це дорого і ви хочете користуватися приблизно тими всіма функціями, але за дешевшу ціну, тому наш український аналог, я думаю, це дуже гарне рішення. Він покриває всі ті самі запити і він працює з тією самою метою, з якою працює і ось цей гігант Quizlet, Anki і всі інші гіганти на цьому ринку. Мені дуже цікаво почути, що ви думаєте з цього приводу. Ви взагалі користуєтеся цими додатками для вивчення слів? Якими додатками ви ще користуєтеся? Ви пробували користуватися українськими аналогами? Що ви про них думаєте? Тому я буду дуже рада почитати ваші відповіді в коментарях. І сподіваюся, що у вас всіх буде спокійний, тихий, мирний, хороший день. І побачимося в наступних відео.